Ви везете Лексуси в таксі, нахіра вам ці машини? Візьміть Renault Zoe, поставте туди сонячну панель на кришу і катайся собі, і ти будеш більше заробляти.
Не будеш заробляти, так не працює з панелями на криші, так не працює. А Lexus — це комфортний автомобіль, який приходить, проходить там всі преміальні сегменти, наприклад, тот же бізнес-клас, а, в тот же, ну, наприклад, даже, можливо, попадає в Uber Black. Тобто ці автомобілі, вони, м, не скажу, що можуть більше заробляти. Вони, по-перше, не економні, розхід палива там в районі десяти літрів. Але м, я думаю, що більше буде плюсу від пасажирів, чаюхи від пасажирів, і будуть е, там більше прикольні замовлення на ці автомобілі. І за цього Lexus, Avalon або Toyota Camry, вони мають місто бути а, в роботі. У нас вони будуть е, з часом, що найкращі умови п'ятдесят на п'ятдесят з компенсацією палива в шапці профіля за посиланням.